У скрутний зимовий час залишаються у нас дятел, ворон, горобець, галка, щиглик і норець, і сорока гамірлива білобока, та синички з снігурами, та вівсянки шишкарями. Серед розсипу снігів чути їхній мужній спів. Зимуючим птахам дуже важко в холодну пору року. Тому, малята, піклуватися про них не забувайте. Насіння в годівнички насипайте. І прилетять до годівнички жовтогруді і синички, сіренькі горобчики, дятлики, хлопчики, сусідки сороки, снігурі рум'яні боки. Ось прилетіла до годівнички жовтогрудая синичка. Їжу вона дістає дзьобом, а пригостити синичку можна насінням соняшника, горішками та несолоним салом. Тільки погляньте, яка ж красуня ця невеличка пташка, як вправно вона тримає їжу лапками, яка в неї гарна жовта грудка. Влаштуйте годівничку і спостерігайте за цією красунею та за іншими зимуючими птахами. Будуть вдячні вам пташки. Тож на все добре, дівчата та хлопчики.